Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні в нас буде дуже-дуже корисне відео для тих людей, хто грають в Hamster Kombat. Я навчу вас знаходити цікаві проекти, які дійсно дають дроп, і розповім, від чого це залежить. Вмощитесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Спочатку хочу вам сказати про малесеньку новину. Як ви знаєте, в нас Hamster Kombat вже анонсували, що вони будуть працювати з ton, і це, в принципі, очікувано, я про це знав і, ну, не знав, а здогадувався і писав про це в Телеграм. Можете підписатися, до речі, на мій телеграм-аккаунт, там я завжди публікую кожного дня ось ці картки, в яких ви заробляєте по 5 мільйонів, тому підписуйтесь, буде максимально актуальна інформація. Також у нас з'явився 10-й level і треба до нього прокачуватися. Для цього у вас повинен бути 1 мільярд монет. Мені цікаво буде ваші думки, чи варто мені накопичувати 1 мільярд монет, чи краще їх інвестувати у прибуток за годину. У мене також вже більше 1 мільйону. Напишіть в коментарях, що будете робити ви, збирати або збільшувати кількість прибутку за годину. Також стосовно майнінгу картки залишаю в описі під каналом, посилання на телеграм. І розповідати вам буду про один цікавий проект, який зараз хайпує дуже знатно. І називається він PixelVerse. Поїхали. Давайте розповім вам про сам проект, тому що багато питань є у людей стосовно Hamster Kombat, хто розробники, звідки команда, і не всі хочуть грати в цю гру саме через ці питання. З PixelVerse таких питань у вас не буде, тому що розробники вони з великих команд, про які ви точно знали. Binance Listing Team, Trust, Binance NFT, Riot Games. Розробники раніше працювали в цих компаніях і мають величезний досвід взагалі в роботі з криптовалютою, з NFT-проектами, з іграми. Тому це один з важливіших пунктів, чому розробники дійсно можуть довести проект до доброго результату. В них вже є інвестиції з фондів і вже є домовленості з різними біржами стосовно лістингу. До речі, лістинг токену буде в червні 2024 року. Тобто сьогодні я записую відео 2 червня, а коли буде лістинг, невідомо. І зараз треба залітати якомога швидше. Посилання залишаю в описі на цю гру і давайте перейдемо до неї максимально детально. І так, запускаємо бота. Тут у нас є опис, взагалі, що за гра. Вона з'явилася лише в березні і вже дуже-дуже активно стартанула. Давайте я вам покажу ще їх канал Telegram. В ньому зараз 350 тисяч підписників, тобто ще небагато, але це вже далеко не no-name. Тобто треба вивчати. Далі ви можете натиснути Launch Bot, і гра запускається. Тут є дуже цікаві механіки, але вони прокачали. Тобто розробники вивчили, як працює Hamster Kombat, розробники вивчили, як працює notcoin, і зробили кращу гру, в якій є більше вже реалізованих класних механік. По-перше, що ми бачимо на головному екрані? Так само в нас є монетка, де ми можемо клацати, але в нас також є claim монет. Тобто Ви можете заходити один раз за 8 годин і клеймити ці монетки. Тобто вони будуть вам капати, майнитися автоматично. Ви заходите, натискаєте claim, і вони нараховуються до вас на баланс. 400 тисяч монет, і зараз ми побачимо, куди ми можемо їх інвестувати. І так, у нас знизу ви можете бачити кнопочку Fight, Battle Fight. Що це нам показує? Це показує те, що ми можемо вже займатися файтингом, скажімо так, з різними іншими людьми. Про це також буде більш детально. Також у нас є invite, тут є ваше реферальне посилання, яке ви можете ділитися з вашими друзями. Я своє залишаю в описі під цим відео. Долучайтеся, і ви отримаєте ось такі бонуси. Якщо у вас преміум телеграм-аккаунт, ви отримаєте 10 тисяч монет. Якщо у вас звичайний телеграм-аккаунт, ви отримаєте бонусом 2 тисячі монети. Тому, в принципі, вигідно підключати собі преміум телеграм. І так, є у нас далі Fight. Також у нас є топ і в нас є task. В таски ми можемо бачити різні завдання, які ми можемо виконувати і забирати бонус. Але ми можемо підписатися на телеграм-канал і забрати 25 тисяч. Я вже підписаний, тому я зараз заберу ці токени. Є, забрав. І так, ми можемо бачити, що баланс наш збільшився. І, до речі, ви можете також клеймити, якщо у вас ви зайшли навіть раніше, ніж через 8 годин, ви можете натиснути і заклеймити ці монети. Також цікава механіка файтингу. Що тут є? В мене вже є два персонажа. Перший був ось такий Алоха, вже він в мене четвертого левела. І другий Біатом, також в мене четвертого левела. Давайте так, ви можете бачити характеристики цього персонажа. 5 енергії, 6 молній, да, і 7 сила. Ми можемо його прокачувати. Якщо натиснемо Upgrade, то за 80 тисяч монет ми можемо його прокачати до 5-го левела. Давайте це зробимо і подивимося, як це працює. Бачите, у нас збільшились показники Restore на 2 і Power на 3. Окей. Тобто він в нас вже 5-го левела. До 6-го левела прокачати буде коштувати 125 тисяч монет. Зараз у мене 400 тисяч, як ви пам'ятаєте. Ми також можемо купувати нових персонажів. Натискаємо Buy New Pet, і тут ми за 100 тисяч коїнів, за 100 тисяч монет можемо купити рандомного персонажа. Тобто не якогось конкретного, а рандомного. Давайте зробимо це, побачимо, хто мені випаде. Випав ось такий мишонок, і в нього дуже-дуже малесенькі характеристики. Як ти бачиш, один Power, один Max Energy і один Restore. Це, ну, слабенько. Що ж, давай з тобою його прокачаємо. Це хамстер, це також у нас хом'як. Прикольно. 5 тисяч до другого левела. Go Eat, далі 20 тисяч до третього левела, до четвертого левела 80 тисяч, чи скільки там було, і до п'ятого 80 тисяч, окей. А, дивись, що в нас тут по характеристикам? Ми можемо бачити, що в нас Recharge Speed 13, і це дуже великий показник. Я чомусь думав, що це маленький буде. Бачиш, у нас тут Power, да, 9, тут у нас також п'ятий level 13, тут у нас 7 і 3, а тут у нас скільки? 5 і 9. Тобто ці показники трошки можуть відрізнятися. А ще я вам хочу сказати, що ці показники рандомним образом генеруються. Тобто може бути таке, що ваш суперник буде такого ж самого персонажа, такого ж левела, але характеристики в нього будуть трошки відрізнятися. І так, давайте спробуємо пограти цим мишонком і побачимо, як він працює. Да? У нас є кнопка Fight, натискаємо на неї, і в нас генерується супротивник. Бачиш, у нього також є Отут ми починаємо клацати. Коротше, у нас показує, куди клацати, і ми туди клацаємо. Зверху у нас, ти бачиш, життя. Поки що ми перемагаємо, але це також, ну, дуже така напряжена битва, тому що треба і клацати, і розмовляти. І таким чином ми приймаємо участь в реальній ось такій схватці, де нам необхідно перемогти нашого суперника. Якщо ми його перемагаємо, то ми отримаємо набагато більше монет. Зараз я сподіваюся, що все ж таки мені вдасться його перемогти, тому що дуже напряжено йде. Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, давай, давай, давай. Є! Victory! Я переміг і, як ти бачиш, що я заробив 2000 монет. Можемо натиснути New Game і піти в наступний поєдинок, а можемо натиснути Exit і вийти в наше меню. Так, ти бачиш, що в мене зараз 22 тисячі монет, також можемо заклеймити і, в принципі, можемо трошки потапати. Ось такі в нас є механіки. В чому прикол? Вам необхідно купувати нових персонажів, прокачувати їх, апгрейдити, да, воювати з іншими гравцями і можете змагатися за топ. Топ у нас, ви можете бачити, що він є, як я розумію, тут по кількості рефералів. І приз у нас буде 7 червня більш ніж 1 мільярд монет. Це цікаво, таких механік я не бачив в інших іграх, і це дійсно прикольно. Також виконуйте ось тут завдання, які знаходяться, і прокачуйте свого персонажа. В принципі, поки що це все, але в майбутньому в грі будуть добавлено дуже багато різних нових механік. Я дивився їх Інстаграм, до речі, точніше їх X, і ви можете також подивитися, там є дуже багато цікавих скріншотів, де вони планують реалізувати набагато більше цікавих і корисних механік в цій грі. Все дуже просто, посилання вам залишаю. Гра крута, гра красива, цікава і, що важливо, команда. В них є фонди, які інвестували, команда досвідчена, точно доведе проект до результату. Лістинг буде вже в червні, і всі, хто грають, також отримують дроп. Тому я думаю, що треба долучатися. Посилання залишаю в описі. Якщо у вас є якісь питання по цій грі, залишайте мені в коментарях до цього відео. Також в Телеграм я буду публікувати якісь бонуси, якісь апдейти, тому також підписуйтесь. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!